Короче, ребят, сейчас я беру оцей ліхтар з сонячною панеллю. Сейчас я його перепаюю на потужний акумулятор, заряджений. І прикольний ліхтар, налобний, із сонячною панелькою. Одне, що мене бентежить, батарея, як завжди в китайських ліхтарях. Тобто я візьму рідну батарею, один ліхтар і один перепаяний. І я їх рядом протестую, скільки їх хватить. Тут зарядочка Type-C, сонячна панель є, доволі непоганий коп світодіод, класне розсівання. Коротше, біля себе світить це саме то, ребят, дивіться. Біля себе покриття обалденно, все покриває. Ліхтар сам по собі непоганий. Тільки зараз ми його будемо переділувати. Кому то ж цікаво, дивіться, як переділати. Ось тросик у нас. Type-C ліхтарик. Хто чувствує, що в нього руки з правильного місця ростуть, пожалуйста, беріть паяльник, беріть ліхтар, купляєте акумулятор у мене і перепаюєте самі. Хто не чувствує силу в руках, лучше закажіть, у мене готовий. А так дивіться, кожний як хоче, так і цей. Зараз. Зажима. Зажима в мене не вистачає до акумуляторів. Жалько, звісно. Так, підготували. Зараз подивимося, як у нас розбереться він. Так, розбереться він у нас дуже легко. Сдвиньтесь, пожалуйста, месье. Не мешайте мені.
Тут, я так понял, просто дві половинки. Да, тут просто дві половинки. Ну, я так і ожидав. Короче, корпус знімається. Тут у нас панель, кстати, тут багато місця є. І акумулятор у нас стандартний 800 мА. Я такі акумулятори вже зустрічав. Причому, як можете замітити, акумулятор тут який, правильно, беушний. Як це узнати? Обычно, дивіться. Беремо акумулятор. Кстати, як ми бачимо, світодіод світиться. Знаєте чого? Він від мого світа ловить, короче, <laughs> маленькі токи і, типа, світа заряджається. Ладно. Зараз ми відкрутимо цю панельку, щоб не насявкувати батарею, щоб зручніший доступ був. Зараз я покажу вам акумулятор. Зніміться, будь ласка, з кріпежа. Отак, дякую. Дивіться, як бачимо, акумулятор, бачите, на ньому була вже приварена стрічка нікелева. Видно? Тут була нікелева стрічка, тобто акумулятор БУ. Він постояв у якомусь приладі, стояв там довго і нудно. Хульні, хульні, хуйні, короче, такий акумулятор, такий по-китайськи написано. Він стояв в якомусь апараті, вислужив там весь срок, і перед тим, як його відправити на утилізацію, замісто утилізації, що роблять китайці? Правильно, відправляють до нас в Україну внутрі ліхтаря. Типа друга жизнь акумулятора. Ну, точніше, вони не акумулятор, а кусок хлама туди положили для того, щоб удешевити производство. А ми й довольні старатися, тому що наші і заказчики, крупні підприємства, і мелкі підприємці, всі заказують оці ліхтарики. Чому? Тому що вони дешево. Тому що, понімаєте, один китаєць предложить за 100 юанів, ну хорошо, хай за 10 юанів, а другий за 17 юанів. Понімаєте? І хоч той буде доказувати, так я нормальну батарею поставлю, наш купе той, що за 10, розумієте? А той, що за 10 юанів, він буде з отакою. Точніше, той китаєць, він на вигляд такий самий, як і в другого, але він із хреновішою батареєю. І в Україну в більшості завозяться акумулятори з отакими, ліхтарики, з отакими хреновими батареями. Розумієте? І в цьому біда, тому що дешеве по закупці, дешево зроблене, але воно нікуди не годне. Але якщо такому приладу замінити батарею, наприклад, на Samsung або LG. Ось я Samsung ставлю або LG. Це корейські батареї, які прослужать годами. В них середній ресурс років 5 будуть вони служити, заряджатися, розряджатися.
Зараз ми його зафіксуємо тут нормально в ліхтарьові. Поставимо платку на місце і, в принципі, на цьому етапі все готово. Головне правильно все зібрати, закріпити детальки, не пережать провода. То що, бачите, оцей провод, наприклад, буде пережатий. Кстати, ще один нюанс. Дуже часто провода в таких дешевих ліхтариках, на них теж економлять. Із-за того, якщо ви поставите другу батарею або провід обведете другою ножкою другим путем, у вас провід не достане. Чому? А то ж там до міліметрів розчитано даже за провід. Лишнього кусочка вам не дадуть, бо він теж стоїть грошей. А у вас ліхтарик супер-супер економний, супер дешевий. Отак і виходить. Так що так, економія должна бути економною. Іноді вона доходить до маразма і економлять на всьому. Вибираємо корпус ліхтаря. І ще одне, коли збираєте, дивіться, щоб туди під скло нікуди пилинки не попадали. Тому що якщо робочий стіл не чистий, туди може попасти грязюка, пилюка, потім отражатель буде некрасивий. Майте це на увазі.